Всім доброго дня! Я рада вітати вас всіх на своєму каналі. Сьогодні, дівчатка, я знову буду працювати над створенням намиста. Ось намистини говліту. Я вам нещодавно їх показувала в обзорі своїх покупок з сайту AliExpress. Колір слонової кості. В мене дві низки, 10,8 мм. І я дуже шкодую, що я не взяла намистини і 12 мм діаметром. Чому я сама собі дивуюся? Тому що я ж брала ці намистини для того, щоб от скомбінувати з цими намистинами. Теж я їх придбала на сайті AliExpress. Їх в позиції 5 штук. І як було заявлено продавцем, це намистини ручної роботи. Теж, бачите, вони кольору такої слонової кості. Ну і оформлені вони тут шапочки, квіточки, намистинки, теж все колір бронзи. А чому треба було би 12 мм? Тому що якщо зразу поставити намистинку 10 мм, такий, знаєте, ну, неплавний перехід виходить. Ну, ось я знайшла в себе в наявності ось такі намистини, є в мене 12 мм. І якщо ось так і ось так, то ну, непогано, мені здається, виходить і більш так плавно, нема такого різкого переходу. Так, що я планую? Ну, звичайно, зробити намисто на три низки. Буду збирати на тросик 0,45 мм. І родзинкою хочу зробити ось ці намистини. Чи буду я додавати підвіси, ну, як зазвичай в українських намистах, там згарди, лунниці або ще якісь підвіски, там хрестики, я не знаю. Мені хочеться зробити суто от намистини і фурнітура. Звичайно ж, буду використовувати фурнітуру кольору бронзи, так як намистинки. Ну, і мені здається, дуже добре буде, ну, нам ці намистини з фурнітурою кольору бронзи. Дуже воно буде гарно виглядати. Так, що я ще хотіла сказати? Ну, в принципі, все. Для початку все. Чи можливо, підключусь до процесу і трішки покажу зборку цього намиста, а можливо, зразу вам покажу вже готовий результат. Тому що, знаєте, деколи як захватить тебе, і ти вже раз і вже <laughs> готове намисто. І вже готове намисто. Так що дочекайтесь, будь ласка, для вас це все бистресенько. Раз, два, три, і ви побачите або процес, або вже готовий результат.
Ну що ж, мої хороші, ось сталося так, як і гадалось. Захватив мене сам процес створення намиста, тому я вже показую вам готовий результат. Окрім намиста, ще зробила сережки, простенькі. Ну, зараз все по порядку вам розкажу. Намистинки ручної роботи в центрі. Так, на три низки, на ювелірному тросику і до конекторів під'єднані всі три низочки. Далі, що ще використала? Так, трішечки зупинюсь і вам розкажу. Ці намистинки я виділила ось цими намистинами, я вже вам показувала на початку. 12 мм. В обзорі є силочки на ці намистини. До речі, дуже гарна позиція, їх було 50 штук, вигідна. Ось такі намистини, ось вони. До ось цих дисків, ні, ще трішечки за дисками, я кожну намистинку нарядила в шапочки. Ось такі шапочки, теж показувала вам їх. Вони їх розмір 5 мм, такі квіточки, теж мої улюблені. Далі проставляла між кожною намистинкою ось такі намистинки, НЛО я їх називаю, 5 мм. Гарний дуже колір такий бронзи. Теж є в обзорах, нещодавно показувала вам. Далі йдуть диски. Диски теж говліт, колір слонової кості, 8 мм. До речі, треба ще прикупити. Я би ще 10 мм купила. Ось такі диски теж є десь в мене в обзорі. Між цими дисками я проставляла ось такі диски. Здається, 9 або 10 мм ці диски. Такі бронзового кольору. Так, треба, щоб тут трошечки різкості нема. Далі, що ще? Ну, в принципі, і все. Далі йдуть конектори, так, на три низочки. Ось ці вже намистинки на пінах. Сережки. Сережки простенькі, всім відомі швензи. Ось тут тільки ось, зараз хвилиночку. Щось знову нема різкості. Так, чому нема різкості, не знаю. Ось. Ось такі нам сережки, ось такі ж тут шапочки ще. Ось так дивляться ось ці шапочки-квіточки на намистинці. Ну, я рахую, що до цього намиста от такі сережки достатньо.
Ну, ось так. Ось таке намисто у мене вийшло. Рада була вам його продемонструвати, показати. Надіюсь, що воно вам теж сподобалось. Пишіть свої враження, коментарі, буду чекати, як завжди. І, звичайно ж, ставте вподобайки. Хто не хоче писати коментарі, клацніть на пальчик вверх, я буду щиро вдячна. Ну, зараз, як зазвичай, буде ще фотографії будуть цього намиста. Ну, а ми зустрінемося з вами в наступному відео. Я думаю, що ще попереду багато цікавого. А вам бажаю всього найкращого і тільки позитивних емоцій. Все, па-па, з вами була Уляна.